Це канал «Ми Україна». Мене звати Марина Кухар. Мої вітання. Росія вивела кораблі із Новоросійська. Аналітики припускають, що Кремль передислоковує свій флот із зони ураження ракетами «Шторм Шедоу». Це може бути, цитата, «імовірна відповідь на повітряні загрози України». До Новоросійська наприкінці 23-го року окупанти передислокували із окупованого Севастополя кораблі Чорноморського флоту після низки українських ударів. Поки що достеменно невідомо, де швартуватимуться залишки Чорноморського флоту. Ймовірно, новим пунктом дислокації буде Абхазія, де Москва будує нову базу. Із потенційної зони ураження західними ракетами виводять і літаки. Про які летовища йде мова, аналітики не повідомляють. Запаси зброї у Російської Федерації, ситуацію на Курщині, далекобійні удари по Росії будемо говорити із Василем Богданом, генерал-лейтенантом, експертом із питань національної безпеки. Добрий вечір, спасибі, що приєдналися. Ми чекали надто довго.
Слава Україні, вітаю вас.
Ми чекали надто довго. А тепер Росія почала відводити свої літаки зі 100 кілометрів, 150, 300 на 500. Тепер нам потрібно ще більше дозволів на ще більшу дальність. Це про удари по РФ інтерв'ю для CNN сказав Володимир Зеленський. Крім того, з'явилася інформація, що росіяни встановили комплекс глушіння GPS біля порту Геленджику у Новоросійську. Це прикриття, намагання заховатися. Вони не розуміють, чого очікувати далі. Як ви вважаєте?
Характер війни змінився. Звичайно, після блискучого сирського прориву в Курській області Росія змушена частину своїх військ передислокувати на територію Курська і включити в цей театр воєнних дій. Дронні атаки української сторони по певним об'єктам на території Російської Федерації теж відіграють свою роль. Ну і те, що нарешті поступає в тій хоча б невеликій кількості зброя і військове обладнання, яке потрібно Україні на російсько-український фронт, і це дозволяє не лише стримувати ворога, упереджити і унеможливити його тактичні і стратегічні прориви через лінію фронту. Все це, безумовно, турбує Кремль і змушує до певних маневрів стосовно дислокації свого воїнського контингенту і морського, і наземного, і повітряного. І те, що ворог зараз там передислоковує частину своїх військ, і з огляду на ті всі проблеми, які в нього виникають, це свідчення того, що, безумовно, в Кремлі стурбовані. І стурбовані, перш за все, тим, що, незважаючи на все-таки більш-менш потужне ППО Російської Федерації, яке дозволяє в певній мірі придушувати, локалізувати або припиняти певні види літальних апаратів української сторони, все-таки їх сильно турбує можливе союзне рішення між Сполученими Штатами Америки і Великобританією стосовно надання дозволу на удари далекобійними ракетами по території Російської Федерації всередині цієї країни. Але тут є проблема. І росіяни про неї знають. І тому роблять це для того, щоб не лише загальмувати цей процес, а вже взагалі унеможливити. Проблема в тому, що засоби ППО Російської Федерації, якщо Шторм Шед, британські ракети будуть застосовані тими GPS, які є у них, вони легко подавляються російською ППО. Потрібне нове навігаційне спорядження, і воно таке є у Сполучених Штатів Америки, воно секретне. І якщо об'єднати це нове навігаційне спорядження Сполучених Штатів Америки і ракети Шторм Шед, це дозволяє тоді українській стороні використовувати безпечно свої ракети, які їм надають союзники, і вражати ті цілі, які необхідно на території Російської Федерації. Тому зараз йде така тяганина, ідуть такі гойдалки, включає все, що тільки можна. От буквально недавно, вчора там німецька жовта газета «Більд» опублікувала там якусь інформацію, що начебто українська сторона готується там заморозити на певних ділянках бойові дії фронту, чи начебто готуються до якихось перемовин і все таке інше. Тому включено все – інформаційна, медійна, агентурна і лобійська складова для того, щоб попередити або не допустити це. Тому і вживаються українською стороною відповідні заходи. І те, що ці дві країни, колишня метрополія Великобританії і колишня колонія Сполучені Штати Америки, зараз активно обговорюють це питання. І є сподівання, і є сигнали, що такий дозвіл буде узгоджений з огляду на ті проблеми, які є. І українська сторона згодом використає такі можливості для враження цілей на території Російської Федерації.
Уже дві доби поспіль в акваторії Чорного моря фіксувалася рекордна кількість кораблів. Усіх, які перебувають на плаву, це, якщо не помиляюся, 48 ракет «Калібр», загальний залп можливий. За словами речника військово-морських сил ЗСУ Дмитра Плетенчука, ймовірно, такий масовий вихід у море свідчить не про підготовку до атаки по Україні, а про побоювання росіян отримати удар з боку ЗСУ. Як ви це бачите?
Тут комплексний підхід. З одного боку, убезпечити, так як ви і зазначили, свій корабельний потенціал у Чорному морі, а з іншого боку, можливо, і приготуватися до якихось дій, які будуть дошкульними для української сторони, тому що так, як розвивається ситуація і на російсько-українському фронті, і в Курській області, а тепер уже ми бачимо і в Білгородській області, то, звичайно, Путіну якісь заходи потрібно вживати. Але тут важлива позиція Туреччини, яка стоїть, хоч і проводить політику таку багатовекторну, але все-таки на останній кримській платформі онлайн виступаючи, пан Ердоган заявив, що вони повністю, Туреччина підтримує суверенітет і територіальну цілісність України, і Крим є український. Тому від цього і треба, як говориться, танцювати, звичайно, при умові підтримки тих прав і свобод кримсько-татарського населення в Криму. Тому ці всі аспекти примушують Путіна якимось чином маневрувати, створювати враження, в тому числі і пробувати загрожувати, можливо, і тому зерновому коридору, який зараз ефективно українська сторона використовує для експорту свого аграрного збіжжя за кордон. Тому я думаю, що тут є конкретні плани у нашої сторони, є можливості координувати свою діяльність із розвідувальними органами наших партнерів і в цілому ухвалювати те рішення, щоб максимально обмежити ворожу діяльність російського Чорноморського флоту в акваторії Чорного моря.
Експерти Інституту вивчення війни вказують на те, що Росія зіштовхнеться з нестачею озброєння та матеріальних засобів для війни проти України і поглибить залежність у цьому питанні від іноземних партнерів. Які шанси у Путіна ще більше мобілізувати російську економіку і оборонну промисловість, і що це означає для нас?
Ну, я думаю, що треба оцінювати об'єктивно ворога і мати на увазі, що оборонно-промисловий потенціал Російської Федерації ще достатньо потужний. А з огляду на те, що Путіну вдається обходити санкції міжнародні і отримуєте відповідні комплектуючі, відповідне озброєння, військову техніку і все таке інше, то загроза залишається з боку Росії актуальною. Тим не менше, російська економіка перегрівається, є чіткі сигнали того, що не все гаразд в фінансово-економічній складовій Російської Федерації. Це викликає певне Підкреслюю, певне невдоволення вже у бізнесової і частково політичної еліти, а жертви, які несе Росія на фронті, особливо строковиків, викликає невдоволення і в населення рядового Російської Федерації. Тому, безумовно, що ресурси ще є, але з огляду на те, як розвиваються події і як все-таки, не дивлячись ні на що, вдається все-таки блокувати обхід санкцій Російською Федерацією, є серйозні прогнози стосовно того, що Путін стурбований і його камарилья тими проблемами, які насуваються і на російську економіку, а в зв'язку з цим і на оборонний потенціал Російської Федерації. І те, що там оголошено наміри збільшити там Збройні сили Російської Федерації на понад 2 мільйони і все таке інше, і, можливо, оголосити мобілізацію, це не є сприйнятним у населення Російської Федерації. Так, у переважно, у значної частини Російської Федерації, тому що це діти, це чоловіки, брати і все таке інше. І у зв'язку з цим, безумовно, що ті дії наших партнерів, які врешті-решт наважаться позбутися цієї сумнівної стратегії управління ризиками ескалації і надати Україні те, що потрібно, і дозволити стріляти туди, куди потрібно, це, якщо буде ухвалено, ну, я сподіваюсь, уже десь після або на Генеральній асамблеї ООН, яка буде от незабаром, а можливо і після президентських виборів у Сполучених Штатах Америки, то дії Російської Федерації будуть під серйозною загрозою. І ті спроби якимось чином шантажувати Захід, НАТО і застосуванням ядерної зброї там і інших речей. Так, Росія вже застосовує хімічну зброю. Наші військові експерти і команда доповідає суспільству, що понад 400 випадків застосування Росією хімічної зброї, яка заборонена. Є різні конвенції, все таке інше. І на це не реагує належним чином ні Організація Об'єднаних Націй, ні ОБСЄ, ніякі там організації, які повинні слідкувати за тим, щоб ця конвенція про заборону хімічної зброї не порушувалась ніким, в тому числі і Російською Федерацією.
Ну, є ще проблема постачання зброї Росії Північною Кореєю та Іраном. За словами керівника Головного управління розвідки Міноборони Кирила Буданова, постачання північно-корейських боєприпасів до Росії є критичним для України. Водночас запаси радянського озброєння у них вичерпуються, а обсяги виробництва літаків і бронетехніки не мають вирішального значення на полі бою.
Тепер росіяни просунулися у виробництві ракет, зокрема «Іскандерів». А що ми можемо протиставити російським гіперзвуковим ракетам?
Ну, я вам так скажу, що не все так благополучно в Росії із північними корейцями, і з тим же Іраном, тому що там техніка, вона все-таки в технологічному відношенні є відсталою. Якщо Україна буде забезпечена тим, що потрібно, то, безумовно, технологічна перевага буде на стороні України. Це по-перше. По-друге, з Іраном там...
А що це має бути?
Да. По-друге, Україна, отримавши те, що вже є в неї, і те, що буде на підході, це дозволить засобами протиповітряної оборони вражати такі ракети ворога, чим тим самим убезпечуючи і мирні міста, і села, і об'єкти оборонно-промислового комплексу, і критичної інфраструктури. Єдине, що в даному конкретному випадку треба наголосити, що є оптимістичні у нас такі надії з огляду на те, що вже український оборонно-промисловий комплекс запрацював, і ракети відповідні вже виробляються, і патронний вже десь там завод запрацював. І головне, що партнери після останніх перемовин і двосторонніх, і багатосторонніх, і в рамках «сімки» все-таки якимось чином починають притомніти і усвідомлювати ту загрозу, яку несе Росія для Європи і світу, почали активніше працювати в напрямку надання нам високотехнологічної зброї. І це є запорукою того, про що ви запитуєте. Якщо це буде, і буде в достатній кількості, і ми самі будемо спроможні спільно з партнерами виробляти те, що потрібно, то, безумовно, ці зусилля Російської Федерації будуть придушені, і вони не будуть такими болісними, як на це сподівається Кремль.
О, до речі, у керівника Головного управління розвідки Міноборони Кирила Буданова у нещодавному інтерв'ю була ще одна думка. Кремль бажав би завершити війну з Україною своєю перемогою до кінця 25-го, початку 26-го року, оскільки з літа 25-го в Росії прогнозують серйозні проблеми в економіці. Крім того, і ви самі говорили, що буде і є нова потреба у живій силі, тобто знову мобілізація, і це може знову ж таки ще більше підірвати соціально-політичну ситуацію. Це можливо в короткостроковій перспективі?
Ну, знаєте, у росіян є таке висловлення «хотеть не вредно». Так от в даному конкретному випадку ми знаємо.
Вредно не хотеть.
Так от в даному конкретному випадку ми пам'ятаємо, Київ за 3 дні і Україна капітулює. І цього не сталося, і це не станеться. Те, що Путіну хотілося б якомога швидше закінчити цю війну і, головне, на своїх умовах, це нам зрозуміло давно. І Кремль для цього вживає всі заходи, мобілізує і значну частину глобального півдня, там і цей БРІКС, і Бразилія разом там з Китаєм і Індією щось нам пропонує таке деструктивне, яке не може цивілізованою державою бути сприйнято. Але є те але, яке засвідчує, що якщо та політика і та позиція наших партнерів і нарощення наших власних потужностей буде належним чином продовжуватися, то рано чи пізно, а я думаю, що в недалекій перспективі, в наступному році, все-таки Україна матиме ті переваги і ті спроможності, і ті переважаючі умови, які дадуть їй можливість сідати за стіл переговорів і диктувати свої умови стосовно того, щоб Росія вивела всі свої війська із території України, звільнили всі тимчасово окуповані території, ну а далі, ви знаєте, притягнення до кримінальної відповідальності, репарації і все таке інше, що пов'язано із покаранням тих жахливих воєнних злочинів, які Росія вчиняє на території України. І я вам так скажу, кожного дня ми з вами і в вашому ефірі, і в інших, в пресі читаємо ті жахливі події, які вчиняють Збройні сили Росії України.
Так, на жаль, ми всі це бачимо.
Але це не завжди знаходить відповідну реакцію в наших партнерів. І тут потрібна активніша наша діяльність в цьому напрямку.
Давайте до Курщини ще. РФ кидає у бій проти ЗСУ недосвідчених призовників, пише видання Forbes про ситуацію на Курщині. Чи чекати нам якоїсь іншої стратегії від Росії на цьому напрямку фронту?
Ну, ви знаєте, ті дії, які зараз вживає Росія на цій ділянці, яку відкрила Україна, і вона продовжує там нарощувати свої спроможності, не дивлячись там на контратакуючі дії російської сторони, вони дають впевненість в чому? Що Українські збройні сили там, і вони надовго, і вони будуть там до того часу, допоки не відбудеться те, про що я сказав вище. Не буде підписана та угода, яка спричинить остаточне звільнення українських земель від російської окупації. Те, що Росія там намагається відповідним чином якось активізувати свою діяльність, так, вони туди стягнули близько 40 тисяч свого контингенту, але є те але, про яке ми з вами щойно і говорили. Це той контингент, який вони залучають для проведення там бойових дій, він не навчений в достатній мірі, це строковики. На цю категорію військових дуже хворобливо реагує російське населення, тому що, ще раз повторюсь, це сини, доньки, чоловіки, брати, батьки і так далі, і так далі. І тому те, що Україна там захопила в полон значну частину цих строковиків, ви бачите, спричинила активізацію обміну. От тільки буквально за півтора тижні дві партії обміну, і на це йде Кремль через те, що ми їм віддаємо цих же самих строковиків, про яких сильно почало турбуватися російське суспільство. Тому, безумовно, що війна є війна, кожна сторона намагається зробити, досягти якоїсь переваги, але той фундамент, який там створюється українськими збройними силами, і в цілому на російсько-українському фронті, і з огляду на те, що ми очікуємо і сподіваємося отримати, це дозволить продовжити там і успішні дії, і все-таки, врешті-решт, як би не хотілося Путіну, він дуже чистолюбивий чоловік, все-таки йому доведеться піти на ті перемовини, які знову поставлять Росію перед черговою поразкою, а можливо і чи перед черговою революцією, яка буде або у вигляді палацового перевороту, або у вигляді того російського бунту, про який неодноразово говорили російські відомі діячі.
Давайте про фронт поговоримо. Покровський більше не найгарячіший напрямок, хоча ворог не полишає спроб і там наступати, атакуючи біля Воздвиженки, Новоторецька, Маринівки та Михайлівки. Запеклі бої йдуть на Курахівському відтинку фронту. Окупанти намагаються прорвати нашу оборону в районі Костянтинівки, Георгіївки, Українська, Селідового. Як повідомляє моніторинговий проєкт Deep State, який відстежує актуальну інформацію на фронті, ворог просунувся біля Колесниківки, Катеринівки, Водяного, Вугледару, у Спірному та Українську. Що ми маємо розуміти про ситуації на цих напрямках? Чого прагне ворог? Що він хоче там реалізувати? Він розвиває флангові операції. Що це означає для нас? Плюси, мінуси?
Ну, ми не будемо вдаватися в ці нюанси тактичної і стратегічної діяльності наших збройних сил і ворога. Ми можемо однозначно узагальнити сказати, чого хоче Путін. Путін хоче вийти на адміністративні кордони Луганської і Донецької області і потім уже починати якісь маневри з приводу можливих перемовин і все таке інше. Для цього йому треба прорвати оборону українських збройних сил на цих напрямках і рушити, можливо, далі, і знову на Київ, і на Харків, і так далі, і так далі, і так далі. Але те, що там відбувається, і воно відбувається, звичайно, в надзвичайно складних умовах, про це говорить і президент, і головнокомандувач генерал Сирський, все-таки останнім часом цей рух, він не є визначальним, вирішальним і занадто деструктивним для української сторони, тому що все-таки вдається ворога стримувати, вдається ворога зупиняти і на певних ділянках трошки його сунути і в іншу сторону. І я так скажу, що в мене створюється враження, що та струна, яка там натягують, яку натягує Росія на цьому напрямку, вона незабаром повинна тріснути, і це дозволить українським збройним силам здійснити там ті контрнаступальні операції, яких очікує і наше керівництво, і наше суспільство, і наші партнери. Тому, безумовно, що це викликає у суспільства певні запитання, певну тривогу і стурбованість, але ще раз повторюсь, це війна, і ми знаємо, з ким ми маємо справу, і з яким демографічним ресурсом і потенціалом ми зараз ведемо боротьбу. І те, що Україна це не тільки стримує, а й робить такі активні корисні операції, як на території Курщини і Брянщини, це говорить про те, що є досвід, є вміння, є сили, потрібна лише належна допомога і всіляка підтримка від наших партнерів, якщо вони хочуть убезпечити глобальну демократію від глобальної автократії.
Дуже дякую, що знайшли час, поділилися з нами своїми думками про ситуацію на фронті, про запаси зброї у Росії, про ситуацію на Курщині, про далекобійні удари по РФ. Ми говорили з Василем Богданом, генерал-лейтенантом, експертом із питань національної безпеки.